Вітаю, друзі! Ми знаходимося в будинку профсоюзів на Майдані Незалежності. Сьогодні тут відбулася е, така конференція, розширене засідання членів правління та голів обласних е, філій Всеукраїнської громадської організації «Народний антикорупційний нагляд». Е, Приїхало дуже багато представників з різних областей України. Е, Вони розповідали про свої проблеми, обговорювали. І в тому числі мені дуже сподобалося і дуже приємно було зустріти на цій конференції, на розширеному засіданні представників з Запорізької області. І тому я з задоволенням запросив і дякую Віктору, що він погодився, щоб він розповів про себе трішки, про свою організацію, взагалі, що відбувається в Запоріжжі, чим ви там дихаєте, живете, як там.
Угу.
І, звісно, звернувся би до співвітчизників чимось.
Добре, дивіться, якщо, ну, е, я одразу хотів сказати за Запоріжжя.
Угу. Ні, спочатку трішки про себе.
Е, всі про себе.
Да.
Е, мене Віктор звати, е, волонтер з Запоріжжя.
Угу.
Е, в принципі, нічого такого про себе не можу там сверх е, розказати, бо, ну, займаємось, працюємо саме з військовими, не працюємо з тим, ну, як е, по бажанню працюємо з тими, хто переїжджає, коли там просять прям дуже якісь знайомі, то працюємо вже. В основному працюємо з військовими, бо всі розуміють, і глядачі, скажімо, розуміють, і ви розумієте, наскільки це наразі важко.
Угу.
Стосовно саме Запоріжжя, що я хотів сказати, ну, нічого у нас страшного немає.
Угу.
Да, нам тяжко, да, в нас прилітає, це все розуміють, все, всі це читають, але до цього звикаєш і, скажімо так, якщо зараз когось з звичайних цивільних людей відправити на фронт, то вона там теж буде себе почувати не дуже приємно, скажімо так.
Угу. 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 Угу.
А військовим там добре. Вони там себе почувають, скажімо, як, як треба себе почувають, тому, в принципі,
Угу. Нашим військовим Збройним силам і...
я, я можу сказати, що е, я чую завжди про те, що дуже важко.
Угу. Угу. Угу.
Я чую завжди про те, що дуже багато проблем є, які треба вирішувати і так далі.
Угу.
Це починаючи з самого маленького до великого.
Але в нас насправді я захоплююсь нашими хлопцями.
Угу.
Вони, е, жоден мені не каже, ну все, я, я не можу там щось таке. Він каже, мені важко, е, треба там те, треба те, е, того не вистачає, туди треба поїхати, а там в нас взагалі ось що відбувається.
Угу. Угу.
Ну, я повністю всього не можу розказати. Але, ну, через це вони не кажуть, що все, я не буду. В мене є знайомий, який з чотирнадцятого року, він в п'ятдесят п'ятій бригаді, це наша запорізька артилерійська бригада, і він там з чотирнадцятого року ще в АТО був.
Угу. Угу.
Після цього він пішов, скажімо, вже просто в цивільне, скажімо так, життя. Ну і коли розпочалась війна, одразу туди ж пішов. Ну, сказав, що мені треба, воно мене кличе, скажімо так.
Угу.
І в мене бу-, була з ним розмова, я у нього спитав, ну, ти з чотирнадцятого року, і ти хочеш сказати, що воно тобі не набридло, тобі не хочеться цього, ну, як позбутись вже.
Угу.
Він каже, мені хочеться, щоб закінчилась війна.
Угу.
Е, сам я не піду, е, тому що в мене тут є сім'я, яку я розумію, що мені треба захищати. І, ну, це мене прямо аж, аж до душі, да, на-, надихає, і мені це дуже подобається.
Надихає, да? Ти, ти сказав, що там е, військові всім задоволені, але я так зрозумів, не в плані того, що там все гарно.
Е, в- Вони, вони задоволені в плані в тому, що вони між собою, е, вони як, е, так, це все настільки злагоджено, настільки зам-, вс- взаєморозуміння, і, скажімо, не військових, там, наприклад, ну, всі розуміють, що там маленькі, коли солдат, там вище по званню або по професії, а саме ось е, ті звичайні хлопці, які просто стоять е, на лінії фронту і тримають, щоб наш е, неблагородний сусід до нас не пройшов.
Тобто там злагоджено взаємопорозуміння. Угу. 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 Ну, а ви як волонтери, я так розумію, ви якраз е, допомагаєте їм, щоб вони були задоволені хоча б там, я не знаю, харчами, там, е, обладнанням якимось.
А ми, а ми ще... Да. Е, ми, ди- дивіться, ми в основному, чим я можу сказати, чим допомагаємо.
Угу.
Це в основному в нас речі, е, теплі, звичайні, це в основному тактичне спорядження, тобто там е, камелбеки, тобто для води, там турнікети для медиків, повністю весь е, бандаж, е, скажімо так.
Угу. Тобто до, до вас звертаються ваші знайомі військові,
Вони, вони просто, да, вони звертаються до нас.
а ви е, шукаєте те, з, з чим вони конкретно звернулися.
Да. А вони вж- а ми вже шукаємо.
От.
Вони кажуть, якщо е, вони просять, ось, наприклад, у нас була ситуація нещодавно, е, медик е, з, здається, двадцять першої бригади ен ге у, Національної гвардії України, звернулися, кажуть, в нас там з медицини, ну, взагалі нічого.
Угу. Угу. Угу.
Ну, там трошки щось залишилось і все.
Ми вийшли, є знайомі в Києві, є знайомі в Хмельницькому, яким можна набрати, вони відправлять. Відправили все. Величезна така коробка прийшла, ще потім декілька маленьких. Ми все це скомпонували, кажемо, хлопці, ви як приїжджаєте, ми виїжджаємо, що як забираємо.
Угу.
Та відправте просто новою поштою, все. Ну ми ж перевірили, щоб там не було нічого, скажімо, там протермінованого або щось ще. Ну, ми відправили. А мені ось нещодавно показують повідомлення, як вони пишуть і кажуть про те, що коли ми там побачили шприці, вони йдуть на основі, скажімо, адреналіну та кетанолу.
Угу.
Це дуже для тактичної медицини, це дуже ну, супер річ, скажімо так.
Суперово. Угу.
І вони, коли кажуть, <laughs> вони питають, ви де це дістали? А вони ще образцу, скажімо, такого, що він просто кладеться в карман, і його не треба ось цією лампу, ампулою, ти стоїш ось так, потім шприцом туди, цього не треба робити.
Угу. Угу. Угу.
Тобто вона, скажімо, по американському вже стандарту, ти просто її там клацаєш, вона все змішалась, що треба, і вже вколов людині краще.
Угу. А, скажи, будь ласка, як до тебе звертаються, ну, до тебе чи до вашої організації, позивний якийсь, чи просто Віктор е, волонтер?
Е, до мене? Е, ні, вони просто мене як Віктор, да, просто Віктор записан, волонтер і все.
В телефонному записнику Віктор, да?
Вони так і звертаються.
Віктор. А, і, Віктор, е, таке питання. Як у вас складаються взаємовідносини з іншими волонтерськими організаціями? Ну, по Запоріжжю, можливо, по Україні ви співпрацюєте, координуєте свою діяльність?
Да, ось тут я можу сказати, що це, напевно, найсильніше.
Угу.
По-перше, тут починається все з малого, що кожен волонтер, кожен, хто хоч раз допомагав саме військовим, скажімо так, вони повинні, ну, вони, скоріш за все, розуміють, наскільки це приємно.
Угу.
Я, мені з цього, ну, просто нічого більше не потрібно, окрім їхньої подяки і того, щоб вони повертались живими.
Угу. Угу.
Мене це повністю задовільняє, і я від цього прям, ну, схожу з розуму. <laughs> Да.
Угу.
І тому, коли вони телефонують, одразу починається перше ось це питання, де його взяти?
Угу.
Звертаєшся туди, кошти є? Коштів, звичайно ж, нема. Де їх взяти? Ніхто ж не знає, де взяти кошти. А спочатку війни було легше, тому що всі на підриві, всім там просто який донат не кидаєш, всі і туди, і туди, і туди.
Угу.
Зараз, звичайно, вже важче. Скажімо, донат, коли закидуєш, ти навіть не помічаєш, нема вже такого, як тілінь, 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 тілінь. Там, якщо
А ви через якісь соц... соцмережі от, оголошуєте про черговий збір?
просто по своїм.
Е, Просто там е, в телефонному.
Це є, є там, наприклад, ось антикорупційний, є, наприклад, там свої по Запоріжжю знайомі. Е, Звичайно, у кожного знайомого є там якісь групи.
Угу.
Тобто ми сказали одному, то іншому, і воно, да, сарафанне радіо, скажімо, і все, да.
Сарафанне радіо так спрацювало, да? Угу.
Бо, чесно кажу, займався один час саме публікацією там десь на телеграм-каналах і так далі.
Угу.
Дуже багато це часу займає.
Угу.
Тобто я не встигаю, скажімо, і працювати, бо я і працюю, і волонтерством займаюсь.
Угу.
Ну, як і на себе час витрачати, і на хлопців, і ще при цьому займатися таким, ну, в мене не вистачає на це часу. Тобто, тому, в принципі. Щодо волонтерства, як ми між собою координуємося, ось цей саме момент, коли звертається військовий, і ти вже розумієш, що, ну, грошей нема, ти не знаєш, як це придбати, а тому треба шукати його безкоштовно.
Угу. Угу.
І після цього починається: алло, а в тебе хтось є? Ну, в мене там був той, в нього той був, ну, в принципі, можна дізнатись. Давай, давай номер. Раз ти тому набрав, там воно далі-далі пішло, ну і після цього ти вже розумієш, що там щось є.
Угу.
Але так просто попросити, ну, звичайно, там, ну, скажімо, є такі фонди, які ось масеті вони плетуть. Ми просто одразу ми знаємо, що вони їх плетуть, це маскувальні сітки для машин і всього такого.
Угу. Угу.
Ми знаємо, що вони їх плетуть, але в них фінансування йде чи державне, чи закордонне, я не знаю, чесно кажучи, і через це там повний звіт потребують. І саме тому хлопців, наприклад, ми в такому випадку направляємо саме туди зразу.
Яку частину?
Ми кажемо, ось є телефон, набирайте їх, під'їдете, вони вам дадуть.
Угу.
Вони uh-huh. безкоштовно дають, ну, військовим і все, вони їдуть собі спокійно, задоволені.
А скажи, будь ласка, про а, вашу діяльність. Приїжджають знімати засоби масової інформації, сюжети, шукають вас?
Е, ні, я,
Чи можна побачити десь щось а, про ваших колег, там, я не знаю, друзів, які займаються подібними а, видами діяльності?
скажімо так, я не можу сказати, що це якось хочеться сильно, сильно навіть афішувати. Я е, одразу, коли почав саме публікацію там в соцмережах і так далі, я собі по ночам крутив, а на що я про це розказую?
Угу.
Ну, для чого це мені? Я просто розумів, що мені це треба було тільки для того, щоб набити, скажімо, собі публіку, е, завдяки чому потім роби, робити ті ж збіри і так далі.
Угу.
Але я розумію, що помагати, ну, допомогти можна навіть найпростішим, коли ти, тобі телефонують хлопці, вони знають, що ти можеш приїхати, бо, ну, <laughs> бо ти можеш.
Угу.
Ти просто сідаєш в машину, їдеш і кудись там десь з гарячої точки, де вони просять, забираєш машину або забираєш там хлопців, кудись перевозиш. Ну, скажімо, гарячі точки, звичайно, там волонтерів прямо на нуль не пропустять, якщо ніхто з військових там не під'їде, скажімо, з паролями або з чимось.
А, скажімо так, максимально ближче, да, під'їжджали. І були і ситуації, коли, <laughs> скажімо, у, і у комендантську годину і зупиняють, кажуть, ну а як ви взагалі, ну ви розумієте, що ось у мене.
А хто ви такі, да?
Да, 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 воно, воно так і відбувається, просто там тормозять, бачать машину на єврономерах.
<laughs>
Підходять військові, ні. Цікаво, а хто ж ви тоді такі? Ми кажемо, ну волонтери. Так а що ви робите? Ну ось ми з Одеси забрали машину, веземо її на Запоріжжя, хлопцям треба на напрямок.
Угу.
Вони кажуть, ну так ви ж розумієте, що комендантська година. Я говорю, а ви розумієте, що їм там треба їздити, їм там треба виконувати свої обов'язки для того, щоб ви тут виконували свої.
Угу. Угу.
Вони там теж, ну, їм не гарно, їм не подобається це.
Угу. Угу.
Е, ну, скажімо, ну, не те, що не подобається, їм важко і їм хочеться якось, да, і мені вже там не важливо, чи, ну, що, що відбувається, що мені будуть казати, куди йти, куди не йти.
Їм потрібно зараз вже. Угу. Угу.
<laughs> Я виконую те, що мені треба.
Ну, ну, друзі, всього ми, безумовно, не вивідаємо у Віктора, але я хочу звернути вашу увагу, і, і теж саме звернув увагу. От Віктор з Запоріжжя, да? Ти, де ти народився, до речі?
Угу. В Запоріжжі, в Запоріжжі живу і в Запоріжжі буду жити.
Корінний запоріжчанин, да?
<laughs>
А ви чуєте, якою гарною українською мовою він розмовляє?
Ну, це, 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 скоріш за все, пов'язано, по-перше, саме, ну, з, ну, через те, що спілкуєшся з військовими, дуже багато військових, скажімо, з західної частини України, і вони спілкуються, ну, українською мовою, і ти просто воно само якось в тебе переходить на українську <laughs> і все.
А? Ви зрозуміли, чи... Ага. Угу. О, о, ось що значить мова, да? <laughs> Мова не роз'єднує, мова об'єднує.
Да, звичай, звичайно, я не завжди розмовляю нашою мелодійною, але, ну, все ж таки.
Мені просто приємно, що Віктор приїхав в Київ, в центр України, в Запоріжжя, і ми з ним спокійно спілкуємося українською мовою. У нас взагалі немає жодних, жодних питань.
Да. Мовного бар'єру, скажімо так.
<laughs> Да.
Да.
Ну і наостанок, з чим би ти хотів звернутися до е, людей, можливо, до побратимів, можливо, до, не знаю, до кого ти хотів звернувся з, з, зі своїми словами.
Побратимам я, своїм побратимам я завжди буду вдячний, ну, скажімо, не побратимам, просто хлопцям, яким ми допомагаємо.
Угу.
Вдячний завжди за те, що вони для нас роблять. Я безмежно їм, ну, я, я навіть не можу це, скажімо, словами передати, наскільки вдячний. До людей, які живуть тут, я хочу сказати, щоб, ну, найпростіше, у нас всі знають, що о дев'ятій ранку є хвилина мовчання, і мало хто хвилину мовчання цю підтримує, як здалося.
Угу.
І, ну, просто хоча б таким чином підтримуйте. Коли приїжджаєте в інше місто, не проходьте біля ось цих місць, там, де куча прапорів, завжди віддайте шану. Саме якщо про те, що робити на зараз, Ну, просто, скажімо, пробуйте допомагати, бо це дуже е, приємно. І, скажімо, коли ти це е, донатиш просто кошти, ти не розумієш, що ти робиш. А коли ти вже передаєш і бачиш ось ці очі, які в них там немає речей на, на зиму, вони в літньому, бо ще не видали, бо ще не на часі. Або там буржуйок якихось нема, або там ще чогось звичайного. І ось ці ось очі здивовані, що прям нічого безкоштовно, ну звичайно. Ось це вже приємно. Якщо ви не хочете донатити, то можете спробувати таким чином, і тоді, я думаю, вам теж сподобається, і ви захочете це робити далі.
Вікторе, дуже дякую. Ну, друзі, я сподіваюся, що от спілкування з Віктором трішки вас надихне, бо дуже багато вже, вже втомилися, да, зневірилися.
Я теж на це дуже сподіваюсь, да, бо це дуже важко.
А виявляється, таких, як Віктор, у нас багацько по всій Україні. І люди продовжують, да.
Їх багато, да. Ну, просто, певно, ось такий працює, ось цей момент, що ми не афішуємо про себе <laughs> і з задоволенням робимо те, що нам подобається, і все.
Ну, я сподіваюся, що побачите, і буде допомога.